Старовинну картину вилучили на митному посту Тиса через недекларування та відсутність дозвільних документів. Порушником виявився тридцятип'ятирічний житель Закарпаття. Виїжджаючи з України в Угорщину на мікроавтобусі, він вирішив обійти митне законодавство. Картина відомого художника-пейзажиста Еміла Барбаріні знаходилася у багажному відсіку серед особистих речей пасажирів, які також їхали до Угорщини цим транспортним засобом. Як зізнався закарпатець, витвір мистецтва переміщував до Чехії, але будь-які дозвільні документи при собі не мав.
Через порушення встановленого порядку проходження митного контролю у зеленому коридорі та незаявлення митникам точних відомостей про предмет, який підлягає обов'язковому письмовому декларуванню та є обмежений до переміщення через митний кордон України, відносно закарпатця складено протокол за частиною три статті чотириста сімдесят один Митного кодексу України. Наразі картину вилучено, а її остаточну вартість та чи представляє вона художню або історико-культурну цінність, визначить експерт-мистецтвознавець.